Друзі, до вашої уваги Audi e-tron S-Line в дуже крутому кольорі молочному. Це у нас чистий 21 рік, тобто це у нас рестайл на рестайлове диска 21 радіусу. В black пакеті на матричній оптиці, 360 камери, заводське тонування. Є два порти зарядних, також є доп. Опційний порт, який здатний приймати 22 кВт в домашніх умовах. Тобто за 4 години ви вдома можете цей автомобіль повністю зарядити. Йдуть також у нас подвійні склопакети. Є у нас круті ковші по-народному. Еслайнівські сидіння ромбовані, дуже зручні, дуже круто виглядають, дуже гарний узор. Є також еслайнівський перфорований руль. Також є вставки алькантари, біколор підсвітки, електрорегулювання сидінь з всіма опорами. Є у нас розширений шкіряний пакет, тобто це та торпеда, ручки біля ніг, це все є повністю з натуральної шкіри. Є також у нас чотиризонний клімат, є 360 камери, 3D моделювання, є також адаптивний круїз, пробіг на всього 47 тисяч. Як я казав, автівка має чотиризонний клімат, є дуже гарний стан салону у нас. Все збережено, тобто якісь там подряпин, ще чогось абсолютно немає, дуже крута панорама. Є у нас також Keyless Entry, тобто безключовий доступ. Також є можливість із ноги відкривати, махнувши. Бачимо дві кнопочки, багажник теж є у нас об'ємним, там ще знизу є ще одне додаткове днище. Також зараз покажу вам ще раз, є наклеєчка, яка показує, що це є чистий 21 рік. Автомобіль має оригінальний зарядний пристрій на 22 кВт з сенсорним екраном на пін-код, керується з Wi-Fi. Такий оригінальний на заводі коштує 2700 євро. Він тут йде в комплекті, є також ремкомплект, є секретки, повністю, повністю все є, що потрібно. Також у нас тут є діюча гарантія на батарейку до середини 29-го року. Тому приїжджайте, оглядайте, автівка дійсно збережена, в дуже крутому стані. Маємо ще декілька варіантів в різних комплектаціях, з різним пробігом, в різних кольорах. Тому приходьте на тест-драйв і обирайте свою автівочку.